Мікс жіночих топів Lefties. Ось такий чорний, легенький, тоненький, з блискітками. Ось такий яскравий, розмір S на зав'язочках знизу. Дуже класний, такий м'якенький, яскраво-рожевий есочка. Ще один чорний на зав'язочках знизу. Ось такий голубий есочка, тоненька в'язочка така, ще такий самий рожевий еска. Ось такий короткий XS, тянеться на бретельках. Голубий легесенький такий, оранжевий. Ось такий зі смайликами, тут під футболочку еска. Чорний і на шию одягається XS. Такий червоний. Емочка з ромашками голубенька, також тянеться. Дуже класний топ, ніжно-фіолетовий колір, на таких затяжечках регулюється. Ось такий жовтий. Ще одне яскравий м'якенький. Такий набір з двох штучок, жовтий і фіолетовий, без бретельок. Також жовтий вдягається на шию. Це в нас есочка. Такий ще є оранжевий. Такий самий чорний з білим, емочка з підтяжечками по боках. Набір з двох штучок без бретельок. Такий голубий класний колір з футболочкою S. Есочка. Емочка така дуже класна, жовтий. Тут така резинка. Також футболочкою йде, такий ніжно-рожевий. І чорний, такий велюровий, дуже класний.